Мир усім! Хочу з вами поділитися откровеннями, які дали наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко. І знаєте, я для себе зрозуміла одну річ, що Господь знає, що буде наперед, і Він все це відкриває своїм Божим пророкам. Відповідь знаходиться у них, не у халдеїв, не у ворожок, не у екстрасенсів. Не бігайте до них, це є гріх. Вони не мають відповіді. Відповіді мають Божі люди. А Божий істинний пророк, який передбачає, що буде відбуватися, це людина, яка приводить людей до Бога своїм служінням. І наші пастора цим і займаються, вони приводять людей до Бога. Слово Боже і являється Богом. І тому нас вертають до Слова, щоб ми були у Слові, щоб ми могли отримати благословіння і спадок на вічне життя. Того ж, коли ми забуваємо, хто є хто на цій землі, ігноруємо, втрачаємо, да, зв'язок з Божими людьми, то замість благословіння у нас приходить у життя прокляття. І да, у випадку з Навуходоносором йому приснився сон. <laughs> У кого знаходилася відповідь? Не у халдеїв, не у чаклунів, не у тих всіх ворожок, а у Божого пророка Даниїла. Бог відкрив саме йому і показав, що цей сон означає. І він виконався, цей сон, і виконується ще до сьогодні, а вже минуло 2000 років з того часу. І сон показує, що протягом всього людства були імперії. Да? І цей великий істукан, да? І ці імперії, вони зникають. І чому продовжуються війни? Того, що люди намагаються знищити, викорінити народи, племена, язики, щоб злити в одну велику імперію. Люди протягом життя намагаються будувати імперії. Господь сказав, що будуть змішуватися люди, да, національності, племена, народи, але не зіллються в одне, не буде великої імперії. Господь все зруйнує. Буде так, як каже Господь Бог. І нам треба бігти у Божий народ, бігти до церкви, тому що церква являється Божим народом. Не бігати до темних сил, а бігти до Слова Божого. І тоді у нашому житті буде благословіння. Амінь.